Путін у військовій формі з'явився нібито на Курщині і поставив завдання російській армії розгромити супротивника у найкоротші терміни. Російські телеграм-канали написали про повернення контролю над містом Суджа. Мовляв, ЗСУ вийшли без бою. Отож, ми говоримо про ситуацію на Курщині. Що відомо? Чи відходять ЗСУ? Чи доцільно там залишатися? Чи наступ сил Росії на Курщині несе загрозу для Сумщини? Отож, чи є загроза окупації? І чому Путін одягнув військову форму? Чи він грає на публіку або ж показує свою неготовність до перемир'я? Чи є інші сигнали? Про все це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. На Курщині тривають бої, хоча російські провоєнні блогери та воєнкори заявляли про взяття міста Суджа. В Україні цю інформацію поки спростовують. Аналітичний проєкт Deep State, який слідкує за бойовими діями по всій лінії фронту, описав станом на 15 годину вчора, що повідомлення про повний вихід ЗСУ з міста Суджа не відповідає дійсності. Бої тривають на північних та західних околицях міста, незважаючи на публікації в російських пабліках із центра міста з російськими прапорами. Ось на карті Deep State ви зараз побачите, як ситуація на Курщині помінялася з цього понеділка. Центр міста Суджа під контролем армії Росії, проте західні частини ще в сірій зоні, а також під контролем Збройних сил України. Однак українські війська таки відступають, хоч і не виходять з Курської області повністю. Про це написала «Українська правда» з посиланням на свої джерела у двох підрозділах, що працюють на Курському напрямку. Там кажуть, що частина українських підрозділів, зокрема десантно-штурмових військ, мовляв, залишається на території Курщини і відтягується ближче до російсько-українського кордону, але не виходить за нього. Ми також протягом усього вчорашнього дня намагалися поговорити з військовими, які на місці, про реальний стан справ. Вони відмовляються говорити на камеру, посилаючись на заборону від командування тощо. Проте нам вдалося отримати коментар від українського офіцера з бригади, яка нині воює на Курщині. Він попросив не називати його імені та посади.
Ситуація складна. Сказати можу лише те, що більша частина Суджі не наша. Найбільше повпливала кількість операторів дронів, FPV і крил, чим обрізали логістику. Результат видно. Корейці беруть участь. Є інформація у відкритих джерелах. Це теж одна з причин, чому ми не завжди могли втримати позиції. Ситуація схожа з Роботино. Вони кидають всі сили, несуть великі втрати, але досягають успіху, щоб показати, що вони щось з себе уявляють. На таких ділянках найбільший прояв жорстокості. Давайте будемо чесними, доведеться. Подивіться карту і все зрозумієте. Додайте сили і засоби ворога, додайте політичну складову. Немає що пояснювати.
Станом на 22 годину 12 березня напередодні український Генштаб повідомив, що, цитую, «Сили оборони України продовжують ведення операції на Курщині». Про Курську операцію зробив заяву і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
У найбільш скрутній ситуації моїм пріоритетом було та залишається збереження життів українських воїнів. Для цього підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі. Задіюється насамперед безпілотна складова, а також артилерійські засоби вогневого ураження. Віддав для цього всі необхідні розпорядження. Незважаючи на посилений тиск російсько-північно-корейської армії, будемо тримати оборону на Курщині стільки, скільки це буде доцільно та необхідно.
Український президент Володимир Зеленський також прокоментував ситуацію на Курщині під час розмови з журналістами.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів. А нам зрозуміло, що буде демонструвати російська сторона найближчі дні. Я думаю, що питання навіть не в тому, що вони піднімають градус в Курському напрямку. Вони будуть робити, ну, знаєте, залякування, я думаю, будуть різні. І ядерного характеру також.
У той же час, за оцінками деяких військових експертів, найближчим часом операція Збройних сил України у Курській області буде завершена. Зокрема, військовий оглядач Михайло Жирохов каже, що протягом одного-двох днів українські війська будуть повністю виведені з цього регіону. На фоні цих подій в Курській області туди вперше з початку операції Збройних сил України поїхав, нібито поїхав туди президент Росії Володимир Путін. Він нібито відвідував центр управління, який використовують російські війська, заслухав доповідь начальника російського генштабу та наказав російській армії якнайшвидше звільнити Курщину. Російські медіа звернули увагу, що Путін вперше з початку повномасштабного наступу Росії на Україну одягнув військову форму без розпізнавальних знаків. Там він говорив, що область треба повністю звільнити і подумати про створення зони безпеки вздовж держкордону, так передає російське державне агентство ТАСС. Крім того, як стверджує видання, Путін поставив завдання в найкоротші терміни остаточно розгромити ЗСУ в Курській області. Деякі російські провоєнні блогери, наприклад, Борис Рожин, Юрій Подоляка, трактують його слова і зовнішній вигляд як анонс розширення бойових дій. А от керівник Українського центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко каже, що це Путін намагається грати в підвищення ставок перед США заявами про буферну зону і своїм військовим одягом. Нагадаю, що раніше, зокрема створенням буферної чи санітарної зони, Путін виправдовував вторгнення Росії до України.
Якщо наступ російської армії на Курщині не вийде зупинити, чи може стати буферною зоною, а по факту окупованою територією Сумщина? У прикордонній службі зараз заявляють, що російські війська намагаються прорвати кордон там, але їх, мовляв, зупиняють прикордонники та Сили оборони України. Російські ж війська, за словами прикордонників українських, намагаються малими групами зайти на територію області в районі села Новеньке. Хоча раніше аналітики Deep State заявляли, що там сили РФ вже закріплюються. А от місцеве видання «Кордон Медіа» з посиланням на свої власні джерела пише, що українським збройним силам вдається відтіснити російських військових із села Басівка Юнаківської громади. Це південніше Новенького. Там тривають бої. Суспільне з посиланням на неназваного військового з Курської області повідомляє, що сили РФ встановили вогневий контроль над дорогою Юнаківка-Суджа, яка є ключовим шляхом із цього міста до Сумської області. Про ситуацію на прикордонні з Курщиною і загрози для Сумської області я поговорила з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Яка нині ситуація на кордоні з Росією в Сумській області, яка межує з Курщиною? Чи зафіксовані активності, чи зафіксований прорив кордону тощо?
Ну, найбільша активність, звісно, це в районі, де Сили оборони України в межах Курської області ведуть свою операцію. І, як повідомляв Генеральний штаб і реагував головнокомандувач Збройних сил України, ворог намагається там атакувати з метою витіснення наших сил з Курської області. В той же час вже певний період ми продовжуємо фіксувати, що по лівому флангу цієї території ворог намагається прорвати наш кордон, підійти до нашого кордону, закріпитися. Ну і це робиться з метою, знову ж таки, або ж оточення наших військ в Курській області, або ускладнити логістичні потреби з метою, в тому числі, прирізати логістичні шляхи. Найбільш активно зараз ми фіксуємо такі дії ворога по напрямку населеного пункту Новеньке. Там ворог не може використовувати техніку для того, щоб штурмувати наш кордон, задіяти ті техніку на цьому напрямку. Тому фактично він використовує такі малі штурмові групи. Інколи це там кілька осіб, інколи вони можуть досягати там близько 5 військовослужбовців, які йдуть на нашу територію. Їхня задача – це перейти кордон, максимально можливо глибоко зайти, закріпитися, накопичуватися, щоб в подальшому розширити зону такої активних бойових дій. Але всі ці групи знищуються як підрозділами Державної прикордонної служби, так і, звісно, підрозділами Збройних сил України. Фактично там така кіл-зона, по якій застосовується і артилерія, і безпілотні літальні апарати для того, щоб знищувати противника, який намагається зайти на нашу територію.
Ми зараз говоримо про ситуацію на Курщині і бачимо активний наступ там російської армії. Чи можуть в ході цього наступу бої перекинутися безпосередньо на територію Сумщини в більшому масштабі? І які загрози, тобто які загрози на майбутнє, які можуть бути прогнози, до чого готуються в прикордонній службі?
Ну, власне, Державна прикордонна служба, наші підрозділи як складова сил оборони України, має свої зони відповідальності, має свої смуги оборони, де наші підрозділи діють. Головнокомандувач Збройних сил України говорив про те, що ворог планує і хотів би перекинути зону боїв уже і в межах Сумської області. Тому я більш ніж впевнений, що військові управління, військові керівники по всій смузі оборони наших сил, звісно, що вживатимуть дії і необхідні заходи для того, щоб цього не допустити.
Дякую вам за те, що долучилися до ефіру «Свобода ранок» і поділилися цією інформацією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був нашим гостем. Далі будемо аналізувати ту інформацію, яку маємо на сьогодні. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до «Свободи ранок». Олексію, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
На вашу думку, що призвело до такого стрімкого просування російських військ на Курщині?
Ну, воно не таке стрімке, кілька тижнів йде така навала, і була перша спроба з корейськими військами, вона, ну, кілька місяців тому вона не дуже була для росіян вдала, але тиснули. Зараз перегрупувалися і знову почали тиснути. Я думаю, причини ті ж самі, які вели до просування російських військ і на територію України на Сході, коли вони просто масою, великими втратами, великою жертвою власних сил, але тиснули і, втрачаючи багато, але захоплювали територію. Тут ми просто бачимо критичний момент, коли Суджа вже знищена, просто її не існує. Там так само, як багато населених пунктів на території України, коли їх захоплювали, там просто, коли їх захоплювали росіяни, там нема було чого захоплювати, виключень дуже небагато. Те ж саме відбувається на Курщині, вони руйнують ті міста і населені пункти, де знаходились українські війська, і просто просуваються тепер. Можна сказати, що просто цього немає, тому воно російське, можна і так сказати. Ну і плюс вони доклали, звичайно, щоб ускладнити логістику. Тому, в принципі, тут, ну, не можна сказати, що це щось несподіване, але дійсно так, оперативна ситуація погіршилася. Я думаю, тут навіть проблема не у тому, що звідти доведеться відходити з цього плацдарму, а те, що, як сказав Путін, вони хочуть подумати, щоб створити санітарну зону, тобто вони хочуть зайти на територію України, продовжувати. Якщо наступ буде для них вдалий, вони сподіваються, що, можливо, зайдуть на територію України і назовуть це санітарною зоною. Вони намагалися це створити і в Харкові, ну а тепер у Сумській області намагались.
Олексію, а які шанси, що їхні ці спроби вони будуть успішними? Наскільки от серйозною нині є загроза для Сумщини в цьому контексті стати такою буферною зоною? І тобто йдеться про окупацію фактично частину Сумщини?
Я думаю, шанси у росіян невисокі, якщо все зроблено правильно, я думаю, там будуються необхідні рубежі, щоб цього не сталося. Але я все ж таки скажу, що поки що бої на території Курської області. І те, що говорить російський лідер, він говорить, що слід подумати про те, щоб намагатись створити. Це означає, що шанси вони самі оцінюють як невисокі.
Те, що санітарною зоною цією може стати якраз ця частина Курщини, за яку там нині тривають бої, яку місяцями займали Збройні сили України, така ймовірність наскільки є високою?
Ну, я думаю, вона вище за того, що така санітарна зона буде на території Сумської області. Скоріше, там певна територія на російській окупаційній території буде певна територія, яка не буде повністю під їхнім контролем.
Ми маємо заяву Сирського. З одного боку, от він каже, моїм пріоритетом було та залишається збереження життів українських воїнів. І закінчує цю заяву: будемо тримати оборону на Курщині стільки, скільки це буде доцільно та необхідно. Як ви можете трактувати це? Яка доцільність утримання Курщини? Чи якою ціною це допустимо, скажімо так, і чи нині це доцільно і необхідно? Тому що ви знаєте, що останніми днями там говорили про те, що в оточенні українські сили оборони, чи не в оточенні. Тобто зазвичай люди також в цьому контексті, от глядачі наші, зокрема, коментують такі теми.
Наскільки я розумію, оточення там немає, але воно може бути. І це те, що говорить про доцільність. Тобто втрати росіян мають бути у рази більшими, ніж наші втрати під час цих боїв. Поки це продовжується, доти це може бути раціональним. Якщо є загроза оточення, і це означає, що втрати України значно зростають, це вже не стає доцільним. А необхідно це стосується, власне, тих політичних подій, які відбуваються навколо консультацій про припинення вогню. Тут для росіян, звичайно, важливо тягнути до того моменту, коли вони скажуть так, у них там вже з боку Сполучених Штатів призначені дати, коли вони хочуть почути від Москви це слово так про припинення вогню на цьому тижні. Тому вони поспішають. Ну, от я думаю, от ця гра, скільки днів після цієї події політичної, коли росіяни мають сказати так на припинення вогню, скільки після цього Курщина буде під нашим контролем, принаймні от частина Курщини. А росіяни, звичайно, хочуть, щоб от буквально сьогодні-завтра все закінчилось, і станом на кінець тижня вони могли б створювати, як вони вважають, санітарну зону на Сумщині. Ну, це і є доцільність.
Олексію, на вашу думку, а про що може свідчити поява Владимира Путіна у військовій формі?
Ну, я думаю, це вони посилають певні сигнали про переговори. Можливо, це все ж таки сигнал їхньої політичної невпевненості в тому, що відбувається. Вони таким чином посилюють враження того, що вони все контролюють. Ну, от я не так вже сильно на це звертав увагу. Час від часу імідж Путіна змінюється. От це треба сказати. Коли їхні піарники вважають, що треба його змінювати, вони його починають змінювати. До того ж, ми не знаємо, де саме відбувалися ці зйомки, як саме, про що саме, чи є це консервами, чи чимось іншим. Це зміна певна іміджа. Ну, звичайно, я б сказав, що це якимось чином прив'язано до тих консультацій про припинення вогню, які зараз йдуть.
Ну, російські провоєнні так звані блогери, вони кажуть про те, що це свідчить, що Путін там готовий далі боротися і все. Тому такий сигнал, який можна трактувати по-різному, вони трактують таким чином. Наступне питання до вас про 30-денну тишу на місяць, так? Про що говорить ця ідея США. Україна погодилася на це, тепер чекаємо відповідь Москви. Якщо це станеться, уявімо собі, на що цей час, цей місяць тиші може витратити Кремль? І, відповідно, як цей час має використати Україна?
Цей час вони намагатимуться просунути свої умови того, що вони називають довготривалим вирішенням, усуненням причин війни, те, що вони хочуть отримати обіцянки того, що українська державність припинить існувати, коли почнуться переговори. Тобто, ну, такі умови просунути, переконати. Я думаю, в основному на це, звичайно, вони в цей час не будуть зменшувати військове виробництво і мобілізаційні різні заходи, вони будуть продовжувати готуватись до війни, ну і просувати на всіх рівнях вимоги того, щоб Україна прийняла, ну, фактично прийняла капітуляцію мирним часом. З нашого боку, це буде період, коли ми будемо намагатися, думаю, просунути певні гуманітарні аспекти цієї війни, обмін полоненими, повернення дітей, от всі такі речі, щоб далі вийти на інші консультації. Ну, хоча зараз те, що така є різниця в інтерпретації того, що робить Путін, я думаю, вони точно ще не знають, що вони скажуть, коли Дональд Трамп зателефонує Путіну. Ну і друге, вони, я думаю, точно не знають, що вони будуть робити у цей місяць. Однозначно вони не будуть зменшувати мобілізаційні заходи.
Президент Зеленський сказав про те, що якщо стануться ці 30 днів тиші, то, по суті, там будуть виписані вже деталізовано там гарантії безпеки, багато різних питань, тобто будуть прописані, конкретизовані, але от з військової точки зору, чи може бути так, що за цей місяць умовної тиші Росія буде готувати якийсь удар, накопичувати ресурси, сили для там чергових атак, проривів на українську територію?
Таке може бути. Ну, тут у тому це складний процес. Звичайно, вірогідність така є, що вони погодяться і будуть використовувати все це для того, щоб почати новий наступ, якщо умови, які там вимальовуються тривалого миру, їм не сподобаються.
І таке гадання на кавовій гущі дещо зараз, але це питання ставлять, на вашу думку, чи Росія піде на це?
Є високі шанси, що вони на це підуть, тому що зараз загальна ситуація така, що не вести переговори шкідливо для власної позиції, власних перспектив.
Ну от, власне, ми маємо заяву від президента США Дональда Трампа. Він сказав, якщо буде потрібно, ми запровадимо санкції, але, сподіваюся, це не знадобиться. Далі продовжую цитату. У фінансовому сенсі ми можемо зробити дуже неприємні, погані речі, руйнівні для Росії, але я цього не хочу, тому що я хочу побачити мир. Про що це може свідчити? Дійсно, якщо Росія не піде на певні умови, на пропозицію США, то Дональд Трамп, його адміністрація можуть там посилити санкції, наприклад.
Так, можуть, я думаю, можуть, вони про це і говорять. Їм потрібно, щоб Путін зараз зняв військову форму. Можливо, це і є сенс того, що він робить з цими появами. Можливо, він хоче зробити зняття військової форми як таку додаткову поступку. Може так, це посилення переговорних позицій. Так, Сполучені Штати, напевно, певним чином натиснуть. Хоча більш ефективно це, звичайно, постачання зброї Україні.
Але чи погоджуєтеся ви з цією фразою Дональда Трампа, що дійсно США може зробити так, що будуть саме руйнівні наслідки для Російської Федерації, враховуючи контекст, враховуючи там партнерів, які є сьогодні у Кремля?
Ну, ми вже багато раз чули про руйнівні санкції. Я все ж таки вірю в те, що зброя в руках України більш руйнівна санкція, ніж будь-які заяви, які можуть з цього приводу бути.
Тобто посилення збереження, як мінімум, ну воно вже є, і посилення військової допомоги для України.
Ну так, але поки що Сполучені Штати такого не анонсують. Хоча перші заяви Дональда Трампа були саме такими, що якщо Росія не погодиться, Україна отримає стільки зброї, скільки ніхто не може собі уявити. Ну зараз ми такого не чуємо, от зараз вже, але чуємо про руйнівні санкції. Ну важко сказати, що це таке. Я от в санкції, негайну дію санкцій не вірю.
Угу. Дякую вам, Олексію, що долучилися до ефіру «Свобода ранок». Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був нашим гостем сьогодні. В коментарях обов'язково діліться своїми реакціями на те, що почули і побачили. Пишіть свої думки. У цьому відео ми з вами говорили про ситуацію на Курщині, коли і чи вийдуть звідти ЗСУ, чи доцільно там ще залишатися, як прорив на Курщині російських сил може вплинути на прикордоння Сумщини, чи є загроза окупації, чому Путін вперше з початку Курської операції одягнув військову форму, чи демонструє він неготовність до перемир'я, чи погрожує. Свої думки пишіть в коментарях під цим відео. «Свобода ранок». Тим часом наша команда та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.